Суворе виховання дає настільки сильний біль, що це стає стимулом шукати відповіді про світ та стати дуже глибокою людиною. Бо вже надто глибокі твої рани. Ніхто не ранить так, як батьки, навіть несвідомо. І всі причини лежать саме у вихованні, у батьках. Це дев'яносто п'ять відсотків впливу на дитину. Решта п'ять – це соціум, школа, але батьки для дитини – це боги. І якщо боги не дають любові через обійми та слова, зате виконують свої прямі обов'язки бездоганно, миють, прасують, парують, купують одяг, але не дають любові через вираження любові, все, така дитина приречена на біль. Так, має бути золота середина і ласки трохи, і суворості, але якщо батьки керуються правилом «люби дитину, але не показуй любові, бо виросте розпещеною», це капут, дурна установка, яка зруйнує життя їх дитині. Установка від їх батьків, яка передавалась з одного до іншого. Вина батьків є, бо не знали, як це вплине на дитину, виражали любов через фізичну роботу, прання, прасування, готування їжі, але це не головне. Головне інше, те, що вони упустили і так і не зрозуміли, чого ж насправді треба було їх дитині. Саме тому, коли дитина десь в житті від когось отримує таку любов, вона розквітає, бо не чула такого раніше, бо жила без любові, бо кожен з нас потребує любові. Ось така психологія. Але плюс є, через біль дитя шукає відповідей про світ і доходить далі інших, бо всіх гладили по голові. А вона постійно питала, в чому цей світ такий несправедливий. Саме тому поранені діти стають кимось чи досягають якихось результатів, бо мають болючий стимул і будуть шукати, аж поки не вилікують рану, задану батьками. Гірка правда суворого виховання, яке ламає життя.